Приїхав здавати об'єкт. Прикольна така двері, двері в топкову. І ось така топкова. Зйомний, зйомна стеля. Давайте так почнемо. Вент-машина. Як ви бачите, вона вся розведена на флексивенті, на гибких повітроводах. Це серверна. Не наша робота. Ми електрикою не займаємося. Упс. Так, це у нас шафа теплої підлоги, одна з них стоїть в топкові. Тепловий насос АІК українського виробництва. Його автоматика. Розширений бачок, ємність опалення охолодження, ємність для гарячої води, проточна система нагріву гарячої води. Клінінг зроблений. Вийшло, думаю, гарно, мені подобається. Враховуючи те, що місця мало.